Доброго вечора. Говорити про ніщо, але деколи буває, що треба говорити про ніщо. В одному з попередніх роликів я зняла себе в такому досить страшному або, може, спокійному вигляді. Дочка мене зняла мою ходу, і я налякалася, як же я поправилась, і попросила своїх підписників чи глядачів мого ролику сказати, що робити, порадитися. Хоча сама, звичайно, знаю, що для того треба робити. Одна жіночка, пару людей сказали, що я і так гарна, і мене так люблять і цінують мої вірші, мою творчість і мене саму. А одна мені сказала те, що я знаю, але я й дуже вдячна була. Не наїдайтеся ввечері і робіть перед сном прогулянки. І мені то дуже тяжко. Раніше я щось себе легше почувала, я це робила. І от зараз не наїдайтеся, попробуй. Апетит у мене звірський. Перемолола кабачок разом з тим, з картоплікою, зробила такі деруни. Ну, вони м'які, такі ненаситні, без хліба, без, без м'яса я почала то їсти. Поки я жарила, їла, поки жарила, їла, поки жарила, їла, а далі бачу вже доїдаю, треба ж на завтра залишити. І ось я подумала, ну хочу, не хочу, ну треба примусити себе встати і зробити ту вечірню прогулянку. Пройшла я до стадіону десять хвилин, і якщо це правда, в мене вийшло один кілометр. Один кілометр я пройшла. Я думаю, може я свою енергетику, яку я віддам в цій ходьбі, витрачу ці калорії, які я з'їла <laughs> з тими кабачками, тобто з дерунами, які я набрала. Природа прекрасна, я себе примусила, і ось я йду через стадіон. Я раз тут була, пройшла чотири круги. Зараз вже вечір, скоро вимкнуть світло, і мені треба буде лягати і не думати про те, що їсти. Треба скоро лягти. Хіба що чай, до речі, дехто рекомендує не пити рідини на ніч, а мені дуже підходить зелений чай з імбиром, тому що він сечогінний, стаю зранку, він е, діє на сечову систему, стаю зранку худіші ноги, тонші, і тому я все одно роблю собі той чай, додаю імбир.